Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я тут такий сижу і думаю, треба записати відео. Ви маєте бачити весь мій екран, тому що я вирішив записати, як вам сказати, як я відкрию кейс на сайті. Це буде перше моє відкриття кейсу в моєму житті. Це виходить на сайті перше відкриття буде. Як ви бачите, тепер 11:12. До 11:1, 12 минут, 24 число. Я буду відкривати на сайті EasyDrop. Я вже все зробив, ось мені лише треба ввести тут код, який мені прийшов на телефон. Давайте введу. Платеж підтверждаю. Все, я це все замажу, щоб ви це не бачили, те, що вам не треба. Тепер давайте я тепер... О, прийшло 49 рублей, я поповню, тому ми відкриємо один кейс, як ви бачите, це мій кошелёк WebMoney. Якщо ви хочете, пересилайте гроші, я все решту теж замажу, щоб ви не бачили. Так, давайте може... Так, що у нас тут? Може мені відкрити ось цей кейс. Хто звідки вибиває? Русский сахар. Хто звідки вибиває кейс? Оце тут, де люди вибивають кейс. Давайте, знаєте, що виб'ємо? Ось тут, за 49. Я тут вирішив перевірити, чи йде запись, все працює. Все працює, і я думаю, чи відкривати мені кейс, чи втриматися від цього. Таке, знаєте, серце калатить, бо тому що це перший кейс в моєму житті, перший кейс на сайті, перша покупка, перше це все. Тому давайте провіримо всякий случай. Це вирішальний момент, тому я нажимаю «Открыть кейс». Нажав. Що нам випаде? Що нам випаде? Давай, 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 щось дороге. Щось дороге. Іди, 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 далі. Продать за 9 рублей. Коротше, тут я недавно, десь дня два назад, сидів з Назаром, моїм другом, і ми сиділи на steamwin, пробували затащити якісь кейси. І тут я такий, Назар мені дзвонить і каже: чуєш, я тут на steamwin сижу, кейси тащу, на, заходи на цей сайт, теж попробуємо. Я такий, ну давай. Тащили, тащили, я кажу: Назар, а ну кинь мені цей UMP закручений, бо мені дуже він подобається. 49 рублей потратив і виграв UMP закручений. Пару раз пролітало Kill Coinder, навіть не знаю, UMP. Дороге, чому воно не випало? Ну скажи мені, EasyDrop. Ну скажи, чому мені не випало ось цей самий дорогий UMP? Або ось цей, або ось цей, або ось цей. Мені випав ось цей. Ну чого не випав цей, цей, цей або цей? Самий нижній рядочок, ці 4 UMP. Я би хоч щось заробив.
Попробуйте ще, вже немає на що продати, ні. Так, як це забрати? Предмет можна вивести в профіль в течение часу. Як це зробити? Немає, не. Прочтите, это очень важно.
Добавлять к вам Steam под видом администратора, забрать. Важно, подтвердите прочитали информацию профиля от мошенничества видно красным цветом. Знаете, так, запомните, мы никогда не будем добавлять, к вам друзья в Steam предлагают продать ваши предметы по двойной цене. Давать. Ссылка на скачивание всех либо, скорее всего, одновременно программы, и так далее, это все равно у вас окажется предмет. Социальные контакты.
Добре. Получить. Ага, во, прийшло два повідомлення. Що за нові приглашення, га? EasyDrop.ru. А, ніфіга. Там ж було написано, дивіться. Давайте ліпше приймемо, туди зробимо це. Ответить на предложение. Так. Другий пользуется сообществом предложение Бизон за попытки обмануть при мене, будьте внимательны. Да-да-да. Принять обмен. Все, у мене є закручений. Так, после польових испытаний. После польових испытаний. Це капець. Ось дивіться. Который добавляется к вам в Steam под видом администратора, модератор, помощник EasyDrop. І тут мені додається игрок, ну, нове приглашение EasyDrop. Ну, давайте прийнять. Ну, хай буде EasyDrop, друзі. Ой. Це капець. От просто це капець. Відкрив перший кейс у моєму житті. Ось цю ссылочку я лишу в описанні. Тому що якщо ви хочете мені скинути якісь вещи, речі в стімі, без проблем. Це капець. Відкрив перший свій кейс в моєму житті. І що мені випало? Закручений. Ну це просто капець. Да, дехто мені скаже, це бічовський, бічовський, бічовське відкриття. І мені вже пишуть. Доброго времени суток, вас беспокоит модератор сайта EasyDrop.ru. В связи с огромным дефицитом оружия на нашем сайте у нас есть для вас выгодное предложение. Как вы относитесь к тому, чтобы обменять предметы из вашего инвентаря на сумму 990 рублей, которые будут зачислены на ваши профили на вашем сайте EasyDrop мгновенно после подтверждения обмена? Мені здається, що мене зразу хочуть нагнути. У мене інвентар не такий дорогий. А я зроблю їм так. Дімак 35. Давайте зараз зробимо так. Ось так. Відкриємо лапки, ну ми цивілізовані люди.
<clears throat> Я йому просто не вірю. Я йому кину інвентар, а він мене кидане. Ага. Я що, вам лох такий, чи що? Дивіться, він мені вже предлагає два моїх закручених. Моє елітне снаряження і гримуча смерть. Це моя любима, мій глок. Глок 18 гримуча смерть, мої П-90 елітне снаряження, мої два закручених після польових іспитань, два. Ні, прямо з заводу і після польових. Оце мені кинуло зараз, це я тільки що виграв. Ні на що. Отклонить обмен. Якби він мені вы уверены, что хотите отклонить это предложение обмена, мы можем изменить содержание и отправить встречное предложение, отправить предложение, отклонить обмен. Відклоняємо. Він думає, що я лох чи що? Тут і лоху понятно, я йому кидаю, він мені нічого за це не кине. Диви, зразу, сейчас я маю статус не в сети. Дивіться, ми тупо нас вже хотіли розвести йому. Типа, кинем ваш інвентар на 999 рублей, які будуть зачислені на ваш профіль на Угу. Не було б нічого зачислено, то я вам кажу. І я зразу йому кину, і він зразу, знаєте, такий, бляха, мене розкусили. Зразу міняє статус не в сети. І дивіться. <clears throat> І дивіться. Він мені зразу предложив мой закручений, той, що я виграв закручений, елітне снаряження і глок, саме дороге, крім кейсів, бо в мене є кейсів, зараз я вам покажу інвентар. Ні на що, якби я підтвердив, я б нічого взамін не отримав. Вообще. Мене тупо розвели. Ось мій інвентар. Бачите, він вибрав мої вещи, а от кейси він не брав. Вообще розвод на лоха. Так, це яке? Це що кинув мені Назар за, а це за. <coughs> То, що Назар кинув за 46 центів, а це за 12. Вообще класно. Прямо зразу хотіли розвести, не встиг, не знаю, там виграти щось, вже хотіли розвести. Нормально, так нормально. Ну, що скажеш? Давайте, типа, граємо, граємо, да-да-да, ти виграв, ну що, давай, типа, я тебе розведу. Вообще, якби у мене там були дорогі вещи, я би був не таким розумним і би сказав, да, давайте, і би зразу все просрав, що? Не знаю, думаю, що в наступній серії ми відкриємо щось подорожче, може таке, може таке, я не знаю. Якщо вам це відео сподобається, то кладіть палець вверх, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментар, якщо хочете бачити таке більше, кидайте мені на Steam Offer речі, я про вас розкажу у наступній серії, тому всім дякую за перегляд, всім удачі і пока!